Навіщо впихувати невпихуєме? Наші зернотрейдери, зернобарони пробують проштовхнути через українсько-польський кордон ці фури з зерном. Виникає питання: якщо вас туди не пускають, на який ляд ви тримаєте сотні фур на кордоні, мучаючи наших водіїв? Скажіть, будь ласка, якщо ви праві, чому ви не подаєте десятки позовів до українських і польських судів, до європейських судів, до міжнародних судів? Де інформація про ці суди? Ще питання до наших профспілок. Ви багато чули про те, як українські і польські профспілки обговорили цю доволі складну проблему і винесли хоч якісь рекомендації? Чому вони цього не роблять? І нарешті ще раз, куди везеться наше зерно? Куди везеться те, що має такий великий конфлікт між дружніми народами? Ви чули колись, щоб ті, кому не довезли українське зерно, підняли якийсь плач, чи хай, чи вимоги? Може, їм і не треба оце зерно?